Місце зустрічі усіх, хто на велосипеді, вже традиційно на площі Ринок. Сюди з'їжджаються роверисти, аби спільно поснідати і поспілкуватися.
Приїхав я попити какао під ратушу. Взяв примус, взяв молоко, какао, цукор, а сир, хліб. От, все. Газовий балон, запальничку.
Я хотіла поспілкуватися, поцікавитися, нових друзів, так сказати, завести.
Приєднався до усіх і Юрій. Велосипедом користується часто, бо це не лише кардіотренування, але й можливість комфортно дістатися з дому на роботу.
Їхати десь 45 хвилин з Сихова до Нісану на Епіцентр, на об'їзну. Ну, набагато краще, ніж маршруткою. Особливо з Сихова маршруткою, це треба мати велике терпіння.
Інколи Тарасові доводиться їздити машиною, хоча більше полюбляє двоколісний транспорт – мотоцикли та велосипеди. Остерігаючись злісних водіїв, поїздки фіксує на камеру.
Останні кілька днів мені довелось їздити автомобілем по місту. Я матюкався. Стояти у всіх заторах я не можу, я мушу проїжджати їх. <laughs> А так велосипед дає мобільність, швидкість, зручно.
Кількість охочих пересісти з автівки на велосипед мізерна, кажуть у Львівській асоціації велосипедистів. Хоч мотивація і є – недостатньо інфраструктури для безпеки велосипедиста, а ще культури водіння усіх учасників руху.
Велоінфраструктура потрібна, потрібен моніторинг, постійний підрахунок велосипедистів, мотивація, мотивувати велосипедистів продовжувати їздити далі по місту. Це акції, це різноманітні бонуси в різних магазинах.
У світі день без автомобіля започаткували ще у 70-х роках з початку нафтової кризи. Але у 2000-му Європейська комісія цю ідею поширила на всю Європу і започаткувала Європейський тиждень мобільності. Тетяна Моравель, Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.